Привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтєтерапія U A. Сьогодні у нас чудова річ, яку можна виконати з залишків тканини. У мене це сукня туніка коротка, яку ви можете носити самостійно як сукню, а також надягати з лосінами чи джинсами і носити як туніку. Ці тканини обидві були мною придбані в магазині Занна. Із цієї ж тканини я виконувала вже костюмчик. З посилання на нього ви знайдете під, в описі під цим відео на канал Платтєтерапія. І в мене залишився невеличкий шматочок тканини, вісімдесят, два навіть шматочка тканини, вісімдесят на шістдесят три сантиметри. І були ще залишки для того, щоб пошити манжети. І я вирішила, що я буду комбінувати. Знайшла сіточку, ось в мене така є сіточка з люріксом і в горох. І з неї я зробила рукава, а також горловину. Горловина висока, вона еластична, і ось тут по краю вона ще прострочена прямою строчкою, для того, щоб шов був загнутий в сторону виробу, тому що в нас сітка, щоб не було прозоро ось тут біля горловини. Туніка дуже широкого покрою, з великою прибавкою, вона повністю скриває животик, бока, якщо вам це потрібно. Якщо навіть не потрібно, то все рівно вона гарно буде виглядати. Є у нас завужений манжетик внизу, для того, щоб гарно прилягало біля ніг, і у вас була можливість рухати цим манжетиком, якщо вам необхідно буде зробити не туніку, а як светр. Тканина досить щільна, вона гарно тримає форму. Також з неї виконаний манжет, який гарно облягає руку, а сама сіточка, бачите, ось вона така вільна, вона, до речі, еластична. Ви замість сіточки можете взяти гіпюр, наприклад, шифон, будь-що, що буде гарно комбінуватися з вашою основною тканиною. В нас є нагрудна виточка з пройми ось тут, для того, щоб і був баланс, і було зручно носити. Шити легко і просто, виріб як для новачків, так і не тільки. Тому з радістю можете діставати свої шматочки тканини та поєднувати їх в цікаві І такі корисні для вас речі. Це може бути не тільки сукня туніка, а й светрик, чи навіть якесь довге комбіноване плаття. У вас спинка може бути одного кольору, перед іншого. Вже будете дивитися, яке поєднання для вас буде найкращим. Я вам всім бажаю гарного настрою, натхнення та дякую вам за те, що ви дивитеся відео від початку до кінця, не пропускаючи рекламні вставочки, які там є. Також дякую за ваші вподобайки під цим відео і за ваші коментарі. Бажаю всім робити гарно, натхнення, музи і до зустрічі! Сьогодні цікаве відео про те, що нам робити з залишками тканини, які залишаються, і як їх можна комбінувати. Звичайно, що комбінування залежить від того, яка тканина у вас залишилася, з чим ви будете працювати. Що в мене на столі лежить? Дивіться, в мене невеликі шматочки. Тут десь приблизно сімдесят п'ять сантиметрів, два шматки, і по ширині, ну так, щоб кофточку шити чи плаття. п'ятдесят сім, але цього недостатньо для того, щоб шити вам виріб з рукавом. Ще в мене є ось такі два шматочки невеликі, з яких можна манжети зробити. І ось така полосочка невеличка, бачите, цієї ж тканини, десь приблизно вісімдесят сантиметрів на двадцять. І ось що я з цього всього буду робити? Буду робити якийсь нарядний светрик чи туніку. Для цього потрібно скомбінувати ось цю тканину з іншою. В мене сітка, дивіться, яка цікава. Це м, сітка, є горох, і вона ще з люріксом. Підходить до основної тканини. У мене її сімдесят п'ять сантиметрів, ось цієї. Ширина, звичайна, метр п'ятдесят. Вона нам вся не знадобиться, знадобиться десь її половина. Тепер що ми робимо? Бистро будемо кроїти основу светрика чи туніки. Для цього ми складаємо ось так навпіл. І тут складаємо навпіл. І потрібно вирівняти руками на столі. Для полочки і для спинки у нас ось складено наші онучки, які ми з них шиємо светрик або туніку. Що вийде, те й буде. Тут вже нам не до видумок, а ми будемо гратися і робити цікаву річ із тих шматочків тканини, яка в нас є. Не викидати ж його. До речі, ця тканина в мене залишилась після уроку костюмчику, він є на каналі Платтєтерапія. Так, дивіться, тут у мене вже є нерівно. Бачите, згин.
То нічого страшного. Головне мені відміряти зараз половину ширини плеч. Тут я буду брати десь близько вісімнадцяти сантиметрів, вісімнадцять-вісімнадцять з половиною. Тепер по ширині горловина буде сім з половиною сантиметрів, оскільки тканина дуже еластична, і поглиблюємося ми для того, щоб пришити якусь горловину сітки, ну, приблизно на три з половиною сантиметри. Ось таким чином вимальовуємо, як завжди. Тут, оскільки в мене, бачите, тканина під наклоном десь два з половиною сантиметри, тут скос плеча. Ось так, як є, так і буде. Тепер висота пройми. Рукав буде пишний пришиватися, тому я беру десь двадцять один — двадцять два сантиметри. І проводжу лінію ось сюди. Все як зазвичай. Так, давайте лінію дужче наведу, ну вам зрозуміло. Ні мило не хоче малювати по цій тканині, ні фломастер, але вам лінію все рівно видно. Цю лінію проводимо сюди, все як зазвичай. Тепер по грудях прибавка у нас має бути не дуже великою, тому що тут в мене багато тканини, тут десь метр двадцять в об'ємі, тому що буде завелике. Тут я беру десь двадцять чотири сантиметри, ось так. Ну, прибавка десь ну, до двох сантиметрів для цієї тканини я візьму. І ось вимальовую лінію пройми. А вниз, от скільки в мене виходить, просто пряма. Пряма річ донизу. Все. Оце вам вся викрійка. Для светрика вирівняла. Тепер дивлюся, що в мене там внизу, щоб рівно було. Тому що в мене ця тканина, її повело після стірки і взагалі її повело, цю тканину. Ось так я зрізаю, вирівнюю низ. У мене тут ширина, щоб ви розуміли, ось двадцять сім сантиметрів, бачите? Прибавка до бедер приблизно, якщо в мене зараз сто п'ять, то майже ніякої. Не в мінус. Просто прибавка в ноль. Як по грудях майже, так і внизу. Тепер що ми робимо? Забираємо спинку, на полочці ми вносимо зміни, як завжди. Перша зміна – це поглиблення горловини, це обов'язково. Ну, приблизно, якщо там у нас буде з сітки гольф пришиватися, то десь сім-вісім сантиметрів. Ось так, сім візьму. І вирізаю. Тепер скос плеча, ось тут я забираю близько сантиметра і виводжу лінію сюди. Пройму поглиблюю тільки в нижній частині, для полочки в нижній оцій.
Так, поглибила. Тепер я малюю нагрудну виточку з пройми. Це дуже зручно, коли ви працюєте з еластичними тканинами. Виточка з пройми забирає тільки цей залишок тканини, який у нас збирається над грудьми, тому що в нас тут є над грудьми впадинка. Так, малюється виточка у нас на висоті. От я беру свою висоту двадцять дев'ять сантиметрів. Ось вони. І під куточком сорок п'ять градусів, отак, малюється виточка. І доходить до верхньої точки, ну, сантиметрів, не, не довше, ніж дванадцять сантиметрів вона має бути. В мене тут навіть десять. Все. Цю виточку я переношу булавками на цю сторону. Ось так. Створ виточки до двох з половиною до двох сантиметрів. Бачите, що він робить? Він просто забирає залишок над грудьми. Сама висота пройми як була від цього місця у вас на цій висоті, так вона і залишається. Ось у вас висота пройми. Вона як була, так і є, просто ми забираємо від цієї точки, ось ця, на сталому рівні, ми забираємо тільки отут тканинку, яка збирається над груддю. Я думаю, ви зрозуміли. Так, тепер, що будемо робити внизу? Внизу, ось з того, що в мене є шматок, я роблю манжет. Розкладаю його на столі. Зараз вам скажу повністю. Якщо він складений навпіл, то це дванадцять сантиметрів, бо в мене більше немає. І ось кладу таким чином. Тканина тягнеться, бачите як, і в цьому напрямку. Тобто тому з цим в мене проблем не буде. Манжет понизу буде трошки вужчий, ніж ширина низу, ну приблизно ось на два сантиметри. Тому я відрізаю ось так і вирівнюю. Розрізаю. Тут вийшов він п'ятдесят один сантиметр, навіть можна менше взяти. Ще зріжу два сантиметри.
Тобто менше по ширині, отут збоку буде на три сантиметри. І потрібно завузити один край. Ось так кладемо, щоб там, де ноги, не відставало від нашого тіла. Якщо це в нас буде туніка, ну, щоб вона візуально гарно виглядала. Тут забираю сантиметр і виводжу лінію ось сюди. Отак. Отакий манжет внизу. Це є. Тепер наступне, це в нас що? Це в нас манжети для рукавів. Ми зараз виріжемо рукав, але спочатку зробимо манжети ось того теж, що в мене є, з оцих шматків, які залишилися. Так, зараз я вирівнюю. Ось так викладаю. Відрізаю поки що. Значить, тут внизу десь дев'ять сантиметрів залишаю, ріжу рівно, а потім трошки ширше. Тут десять. Все. По висоті п'ятнадцять сантиметрів. Тепер рукава. Рукава на манжеті, тому від основного шматка, це що в мене є для рукава, сітка. Це може бути гіпюр, що завгодно. Будь-яка тканина, шифон, яка підходить. Яка підходить. Ось я її розкладу зараз на столі, щоб нічого не заважало. Так. Кромочку зріжете, бо вона трошки стягує. По довжині рукав десь п'ятдесят п'ять сантиметрів буде. Ось, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Відрізаю. Це буде для горловини. Тепер по ширині рукав. По ширині рукав може бути дуже широкий. На... Зараз я відріжу кромки швидко, бо вони стягують основне полотно і не дають нам нормально працювати. По ширині. По ширині рукав може бути до метру. Це хто як забажає. Скільки вам ваша совість дозволить, стільки ми і робимо ширину рукава. Я отак на око прикину, щоб був широкий. Ось такий. Все. Відрізаю і вам кажу, скільки я взяла.
Це не потрібно. Отже, скільки я взяла по ширині для кожного рукава? Майже п'ятдесят сантиметрів, сорок вісім сантиметрів по ширині для кожного рукава. Тепер я беру спинку, щоб мені визначитися з голівкою рукава. Ось тут, дивіться, притуляю. Вам видно до половини, навіть трошечки більше. Я зразу відрізаю по контуру, навіть нічого не малюю. І потім отак розстеляємо. І ось сюди. Все. Рукав, якщо тут буде у нас фонарик, то ми його не коригуємо для переду і для спинки із сітки. От він просто такий. Бачите, наскільки більший? Тепер трішечки ще з формою попрацюємо. Тут можна забрати десь два сантиметри і вивести лінію сюди. Все. Рукав готовий. Рукав буде на... Де в нас ті манжети? На високому манжеті. Ось такий рукав. Так, тепер нам ще залишилося зробити горловину сітку. Сітка тягнеться дуже сильно, тому горловину робимо мінімально таку, в яку пролізе ваша голова. Це основне. Для будь-якої горловини із сітки це основне, що ми робимо. Щоб пролізла голова. Все, більш нам нічого не потрібно. Викладаємо цю сітку, ось бачите, як вона тягнеться. Ну, скільки тут у мене? Ну, ось приблизно отак. Менше я не візьму, бо буде вирівнюю. Все, а це решта піде ще на якийсь виріб. Ось розгортаю в спокійному стані. Враховуйте, що моя сітка дуже еластична, сорок сантиметрів. І ще трошечки завузимо горловину. Ось тут вгорі, де шия. Ось тут. Зараз виклали. Це по спинці в нас шов буде. Ну, тут забираємо десь два сантиметри. Ось так, під кутом.
Цей, цей кутик отут трошечки зрізаємо пів сантиметрика. Все, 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 це все. Тепер ми будемо зшивати це все невігластво, яке ми з вами покроїли. Так? Ось скільки в нас купа всяких, всяких деталей на столі. Але найперше, що ми робимо в будь-якій викрійці, якщо ми працюємо із трикотажем, де є виточки, це зашиваємо виточки. Виточки зашили, потім заутюжите їх в сторону низу виробу. Ми беремо з вами полочку, спинку і манжети, які робили для низу. І переходимо до зшивання. Пришиваємо зараз плечові шви і манжетики донизу. Я це буду робити на оверлоці. Готово. Пришили манжети і зшили плечові шви. Ми також можемо зробити відстрочку цього шва між цим манжетом і основою. Переходимо на звичайну пряму строчку. Довжину стібка ставимо близько трьох міліметрів. Загортаємо шов, цей, що ви пришивали манжет, на сторону виробу і пришиваємо. Є, це зробили. Тепер беремо наші рукава, будемо робити драпіювання по призборку по голівці рукава і також внизу для того, щоб пришити манжет. Встановлюємо довжину строчки на саму велику, яка у вас є, в моїй машинці це п'ять міліметрів. І нам потрібно ось тут прострочити, де голівка рукава, прямою строчкою. Можете один раз, можете двічі, це вже за бажанням. Бачите, воно і так збирається, бо тканина тоненька. Ось таким чином, тут де голівка рукава. І також низ рукава, відступаю я десь близько трьох сантиметрів від краю, і низ рукава також. Один і інший.
Низ рукава стягую за нижню нитку, тут, де в мене проходила шпулька. Рівномірно робимо цю оборочку. Тепер беремо манжет, більш ширшою стороною накладаємо лицем до лиця. Інший рукав робимо так само. Ось ми манжет пришили, рукав з манжетом. Після підготовки наших рукавів ми беремо, вколюємо прямо в відкриту пройму. Це дуже легко. Головне, щоб ваша виточка дивилась в сторону низу. Рукав у нас абсолютно однаковий, тому що це фонарик. Перше, що ми робимо, це заколюємо ось тут, під мишкою, під пахвою, з однієї сторони. Тут поки в нас без оборочок. Рухаємося до плечового шва. Так, і з іншої сторони. А тепер дивіться, щоб оборка була рівномірна, бачите, тут замало, тому мені необхідно взяти за ниточку, потягти і зробити так, щоб оця оборка була рівномірна скрізь. Скрізь отут, де в мене рукав. Щоб він і не замалий був. Оборка може бути більше на плечовому шві, але вона обов'язково має бути рівномірною. Ось таким чином. Стягли, дивитеся, що нормально, і все, і рухаємося тепер булавочками, приколюємо повністю. Так, плечовий шов у нас дивиться в сторону спинки. Є. Тепер пришиваємо прямою строчкою повністю, а потім на оверлоці один та інший рукав. Після того, як пришили рукава прямою строчкою, ми пришиваємо з вами повністю весь виріб, зшиваємо на оверлоці.
Отже, я пришила рукава і манжети. Тепер складаю ось так весь виріб і зшиваю. Так, виріб я зшила, залишилося зшити горловину і пришити її в наше горло. Там просто шов робимо на горловині. Зшили горловину, складаємо тепер її навпіл. Можете поутюжити, це вже за бажанням. Ось посередині, бачите, у нас тут є шов і серединка. Отак рівнесенько скласти. І на серединці булавочку кольнути сюди. Ось так, щоб вам видно було. Тепер горловина вся наша. Тут те ж саме ми робимо. Тут на спинці кольнули булавочку. І попереду так само. Тепер наші точечки поєднуємо між собою.
Сітка дуже сильно тягнеться, тому проблем з її пришиванням взагалі у вас не буде ніяких. Спочатку пришиваємо прямою строчкою по колу, потім на оверлоці. І шов, так само, як ми робили ось тут, можете пройтися закріпочною строчкою по горловині. Низ підгибка на три сантиметри, рукав підгибка на три сантиметри, манжета. Все, ваша туніка готова. Не забувайте про вологотеплову обробку виробу, щоб всі шви були гарні, охайні. Користуйтеся в радість. Ось така проста річ у нас вийшла з залишків тканини, проста, нарядна. Не обов'язково шити з залишків, ось все, що в мене відете, відете, бачите, все, що в мене від моєї тканини залишилось, от ось такі невеличкі шматочки. На цьому все. Я вам бажаю натхнення, гарного настрою, музи. Бувайте здорові, всім пока й до зустрічі. Не забудьте поставити вашу вподобайку під цим відео.